Привіт! Я Шрекі, мене намалювала Наталя Сергіївна, і ми з вами навчаємося разом. Отже, сьогодні ми будемо малювати з вами робота, його оживляти. Нам знадобиться аркуш паперу, кольорові фломастери або олівці, телефон, на який можна встановити додаток ChatterPix. Всі встановлення додатків, будь ласка, узгоджуйте з батьками, щоб вони вам дозволили це робити. Ми спершу малюємо робота. Ну, ми визначаємося, так? Який у нас робот буде, чи більш закруглий, чи якийсь прямокутний. Ну, я не такий вже добрий художник, але я так само спробую зараз намалювати робота. Навіть не знаю, як його краще зробити. Ну, можливо, це буде так. На жаль, у мене немає штативу, тому малювання буде дещо складнено, так? Тобто починаю малювати, ставлю на паузу і малюю далі за кадром. Щось схоже на робота вже з'являється. Зараз я буду розмальовувати, щоб ви бачили, що так само з вами я працюю, і не так вже легко буду навіть вчителем інформатики, коли доводиться навіть на аркуші малювати, як ви бачите. Отже, розмальовуємо те, що в мене вийшло, і те, що вийшло у вас, відповідно. Слухайте, я так давно не малювала, що намалювати на аркуші паперу не так вже просто, як мені здається. Тому я вами щиро пишаюся тими, хто малює щотижня, виконуючи домашні роботи. Бачите, як у мене виходить? Тому що немає достатньо фломастерів, я ці фломастери вже не люблю, тому що вони такі штуки залишають. Тому дуже чекаю на ваші роботи, коли ви домалюєте і надішлете мені фото. А я продовжую малювати, щоб розказати вам про другу частину нашого завдання. Тож, розмальовуємо. Отже, намалювала я нашого робота. Він у мене вийшов в зеленій кольоровій гамі, тому що мала я такі фломастери для цього. Вигадала йому ім'я Шрекі, тому що він схожий, на мою думку, самі розумієте на кого. І одразу ви фотографуєте вашого робота і прикріпляєте мені його в Google класі. Це перша частина вашого домашнього завдання. Друга частина домашнього завдання – написати в зошиті число на полях, домашня робота і перелічити геометричні фігури, які ви використовували, малюючи робота. Геометричні фігури, які вам відомі. Не знаєте геометричних фігур, не потрібно нічого перелічувати. Ви дізнаєтесь трошечки згодом, вивчаючи математику і інші курси. Але я перелічу, що використовувала я. Коло, відрізок, прямокутник, напівколо, прямокутник, якому потім закруглювала кути, квадрат, який додавала на півколо, як вирізала шматочок. Оці речі найосновніші для себе я і перерахувала, ну, на півколо, якщо не говорила про це.
Перерахували просто через кому, сфотографували зошит і надіслали мені. І остання, найцікавіша частина вашого домашнього завдання. У вас вже в телефоні є фотографія вашого робота. Зараз я її відкрию у себе, щоб вам показати. Отже, я відкрила нашу світлину з роботом, а ви, відповідно, маєте свою світлину. Я звертаю вашу увагу. Краще за все використовувати світлину, яка має квадратні пропорції. Тобто ви зараз бачите, що у мене висота та ширина нашої світлини мають однаковий розмір. Ну і запам'ятала, що саме цю світлину я буду використовувати далі. А далі я йду в Google Play і завантажую додаток з дозволу батьків. Лише це безкоштовний додаток, в ньому швидко працювати. Можете попрацювати, погратися і видалити. Додаток Chatterpix. Бачите, такий прямокутничок з очима і з носиком, завантажуєте його і відкриваєте. В мене його вже встановлено, я його просто відкриваю. Шукаю зараз і відкриваю. Звертаю вашу увагу, що використовуючи додаток і роблячи вам одночасний запис, ви погано чуєте звуки, які відбуваються саме всередині додатку. Коли ви на своєму пристрої відкриєте, у вас будуть більш гучні звуки. Отже, я додаю зараз фото свого робота, натискаючи ліворуч на галерею, обираючи того робота, якого ми з вами перевірили, бачите, що тут так само наш робот в прямокутники знаходиться. Мене все влаштовує в нашому роботі, натискаю на Next, і що я роблю далі? А далі я проводжу там, де я хочу, щоб його ротик розмовляв. Мене не влаштовує, тому що я не потрапила. Зараз намагаюся максимально вдало потрапити в ротик. О. Проводжу таку умовну лінію. І далі мені необхідно, коли <clears throat> лінія на його ротикові розташована так, як мені зручно, я натискаю на мікрофон, тому що зараз ми змусимо нашого робота трошечки поговорити з нами. Він з нами привітається нашим голосом і побачимо, що з цього вийде. Можливо, вам погано було чути, що саме я говорила під час запису мікрофону. Це лише через те, що я записую вам одночасно екран. У вас все вийде точно добре. Але я хочу перевірити, що в мене вийшло. Я нікуди ще не натискаю Next, я натискаю на зелений кругляшок з цим трикутничком.
Привіт! Я Шрекі. Мене намалювала Наталя Сергіївна. І ми з вами навчаємося разом.
Ну, поговорив з нами наш Шрекі, мене це влаштовує, натискаю Next. І можу ще якийсь фільтр певний зробити, якщо у мене буде велике бажання, я просто хочу побачити, буде щось краще відбуватися чи ні. Ну, мені здається, можливо, так залишити, так? Можна ще зробити, ну, ви бачите, ви ці речі вмієте використовувати, захочете стікери зробити, захочете не зробити, то вже ваше бажання, що ви будете з ним робити. Тут багато чого є. Я залишу, мабуть, окуляри. Він в них виглядає досить незвично. Можна рамку додати, яку я зараз спеціально шукаю. Більш-менш адаптовано. Ну, нехай це буде так. Текст додавати я не буду. Натискаю на Next, перевіряю ще раз.
Привіт, я Шрекі, мене намалювала Наталія Сергіївна, і ми з вами навчаємося разом.
Натискаю праворуч внизу на коло з завантаженням на пристрій. Чекаю, поки завантажиться. Тепер йду в галерею, де вона там в мене є. Краще в проводник, так буде швидше, щоб переглянути те відео, яке я щойно завантажила.
Привіт, я Шрекі, мене намалювала Наталія Сергіївна, і ми з вами навчаємося разом.
Отже, ця робота не складна, вам знадобиться аркуш паперу, кольорові олівці або фломастери, додаток ChatterKit і трошечки терпіння, щоб попрацювати. Гарного настрою і чудових вам робіт. Чекаю на роботу в Google класі. Бувайте!